Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні у нас з вами ще одна зустріч, і тема для вас така: ти маєш забути старого Бога. І я це відео хочу адресувати людям, які задаються питаннями про релігію, які задаються питаннями, як що правильно, правильно їсти, правильно жити, правильно, неправильно, пити, не пити, там, говорити, не говорити, там, що ще вас турбує? Що вас турбує ще? Я якось сказала, що неоднократно, що яка різниця, що ти їси, яка різниця, що ти п'єш, яка різниця взагалі, як ти виглядаєш, якщо ти, наприклад, мерзопакосна людина. Яка різниця, чи ти віриш в якогось Бога, чи в багатьох богів, так? Яка різниця, коли ти ведеш себе так, що навколо тебе страждають інші люди? Яка різниця, скільки ти ходиш разів до церкви або десь шукаєш якісь місця, коли ти спричиняєш біль для тих, хто поряд з тобою? Якщо ти не можеш створити безпечне перебування біля тебе людей, які тебе люблять, які тобі все прощають, так? І ось ця нестримність, яка є зараз в людях, так, то ми з вами зараз проходимо величезний урок на терпимість, так? Але ця терпимість, вона є багатовимірна і багатогранна. Вона має тисячі граней, ця терпимість. Її можна розпізнавати і розпізнавати, відкривати і відкривати. І від рівня терпимості залежить ваша адекватність, друзі. І я хочу акцент поставити на тому, що багато хто зациклюється зараз на таких речах. Оце їм я тест, там веганство, вегетаріанство, сироїдство, праноїдство, світлоїдство. Я світлоєд, я вже чула таке. Значить, там іще щось, іще щось. І багато чого говорять про релігію. Я вірю, в мене так, то буддизм, да, ми розділяємо там Християнство, іудаїзм, так, що там ще є? Мусульманство, так, оце все, що ми вводимо і ділимо нас усіх. Я вважаю це прояви оцих залишків отого світу старого, який ще хоче нас втримати в тому, що ми якісь різні з вами. Впливає на свідомість людей простір однаково, просто розпаковується у нас з вами по-різному інформацію, яку ми маємо сприйняти. І це залежить від нашого інтелекту, логіки і совісті. <laughs> Так само. <laughs> Я часто, знаєте, згадую, як колись ми ходили колядувати, ну, в той час, коли я була маленька, ще й вчилася в школі, нам не дозволяли колядувати, щедрувати, можливо, ви згадаєте так само. Ходили дружинники з цими пов'язками тут на руках, ну, наші ж там представники сільради, там, чи там школи, там ще хтось, так, батьківський комітет туди ставили. І всі розуміли, наскільки хотілося там поспівати, поколядувати, так, і діткам, і дорослим. І ходили, і тільки десь чують, хтось кричить, зразу там співає, <laughs> бігом туди йшли, і там попередження там виносили, ще щось там, і батькам казали, не можна було. Ну, таке, ми ходили, все одно ходили. Ходили, колядували, ходили, щедрували, ходили, співали ці колядки. І це все зв'язувалося з церквою. Церква забороняла, так? Забороняли ще щось, та взагалі оце людей хотіли ввести в покору і забрати в них відчуття оцього приналежності, так? Етнічної приналежності, там, або взагалі от в тебе ж клітини співають, серце хоче, душа хоче, це свято там, ну так. І дивишся на ці речі, зараз згадуєш і думаєш, а яка ж тоді дійсно релігія є благодатною для людей? Можливо, тільки та її грань, де потрібно було ввести, ну, якийсь порядок, так, але ж не поклоніння. Можливо, там звучала задача релігії, коли вони вводилися в поле життя людей, наприклад, щоб вони знали, що є щось вище, чим людина, пізнавати оте щось вище, але то ж не значить, що ти маєш себе відділити від того всього, роз'єднати, так? Роз'єднати від тієї сили, яка є тут з тобою, правильно?
І є дуже сильні місця, є дуже сильні храми, собори, є сильні церкви, які збудовані в таких місцях, які були як активація, тобто там треба було поставити для активації цього місця, щоб створювалася сітка така на землі, так, щоб посилювати це місце ще більше. Але ж ніхто не казав, що це має бути розділення людей на якісь там секти, секції, віри, віросповідання, релігії, там скільки всього придумали, стільки всього придумали, так уже всі розсипалися і доводять своє, що це саме важливе, саме в них знання. Немає такого, друзі, нема такої задачі у Творця, щоб люди були роз'єднані отак от. І я вважаю, що якщо людина вірить, що таке віра? Віра – це ти коли віриш існуванню, в якому ти є, що це є система, в якій пробудовані ланцюги законів. Ці закони писані не тобою, вони просто є, вони існують в передвічності ще. І що ти там є, і ти віриш цій системі, цьому простору існування. І ти відповідаєш його задачам. Ти йому корисний тим, як ти живеш. Тобто ти не несеш шкоди, а несеш оцю благодатну користь свою. Тобто служиш простору існування. Що тоді може ще бути, скажіть, будь ласка, вище цього? Що може бути вище цього служіння? Там, де ти нічого не знищуєш, ні себе, ні оточуючих, ні природу. І взагалі служиш тільки тим, що ти випромінюєш благодатні енергії для існування цього простору. Для його існування ти випромінюєш те, що спонукає його жити, де цікаво тобі і йому жити. Йде взаємодія, простір, природа, небо, те, що ми бачимо, те, що ми можемо доторкнутися до нього, або навіть просто, коли ми дишимо, так? І ось дихаєш, дихаєш, дихаєш і уявляєш себе єдиним цілим.
Що може сковувати людину в її диханні? Скажіть мені, будь ласка, хто знає? Хто може забрати у нас подих, якщо ми самі від нього не відмовимось, так? Так от це є все твоє істинне єство. І ніхто не має права розповідати там тобі, так, чи заковувати тебе в якісь рамки, вводити в поклоніння, в приниження саме того людини отієї, яка є творцем цього простору, яка з ним весь час резонує, яка дає йому хвилі для існування. Тобто хвильове іде таке, співпраця хвильова йде. Хто може забрати це? Хто може тобі сказати, припади на колінко, поцілуй Христа, або там іди там ще щось зроби. Або скільки зараз говорять про те, що обряди ці церковні, що вони нікому не потрібні давно вже. І взагалі це вкладені туди коди, які роблять людину рабом. Хто же ж цим був зацікавлений, хто спотворив саму ідею релігії, так, яка була послана на землю для еволюції людства? Хтось тут же ж це все переграв. І кому вірити? Вірити в вашій внутрішній свободі. Людина свободна, вона може їсти те, що вона може. Ми білкові з вами сутності, так, істоти, білкові. Нам потрібен білок, його потрібно вживати. Кому хто їсть і йому комфортно, значить тіло сприймає, співпрацює. Окей. Здорова людина може їсти все. Так? Якщо ставити собі заперечення, відгороджувати себе від реального життя, того, що є, так, то ти просто станеш хворим і не буде енергії навіть дихати. <laughs> Як мені хтось там часто пише, ой, квіти, а мені так шкода, коли квіти зрізають, коли їх там убивають прям, це живе, мені убивають. Ну добре, ну коли ти їси петрушечку, тобі не живе там то, що там її зрізали, вбили, петрушечку, так? Або огірка того самого, пішов на грядку, взяв, він так само живий, все живе, все живе, все, значить, я сироєд, я буду їсти одну спаржу, от, Бо я не їм був вбитих тварин. Ну, добре, але дивлячись, з якого плану оцінювати це все життя. Наприклад, тюльпани вирощують таки для того, щоби їх потім зрізати і розвести для людей, продати в магазинах. Їх для цього вирощують. Так само кури вирощують ті кури, щоб продати їх для людей як їжу. І це є закон життя, так? Якщо ти не хочеш, твоє тіло відмовилось від м'яса взагалі, так не їж. А якщо тобі хочеться, ти не даєш, значить це великий стрес. І з цим треба щось робити, замінювати чимось потрібно, правильно? Сказати, оте роби, а це не роби, це є залишки старого світу. Ви повинні самі відчувати, кожен в собі, що вам корисно їсти, що вам хочеться пити, так? Скільки хочеться пити, воду, сок, там, вино, ще щось. В усьому має бути міра. Міра у людини має бути. Тому що без цього світ просто провалиться в бездну, в бездну саморозчинення, <laughs> так я її назву. Тому в усьому потрібна гармонія. І гармонія є, тому що коли людина переїдає, в неї нема гармонії. Коли людина чрезмірно молиться молитвами своїми, там, або входить в церкву і там десь молиться, в неї немає гармонії всередині. Чомусь їй це потрібно, самі подумайте чому. Якщо людина чрезмірно п'є, наприклад, так, тому в неї також немає гармонії. Якщо людина чрезмірно займається спортом, так, і просто туди втягнута в той спорт, і тільки зайнята своїм тілом, в неї немає гармонії. Правильно я кажу чи неправильно, друзі? Ну скажіть мені, от напишіть прямо зараз в коментарях, як ви вважаєте, якою має бути людина? Причому тут релігії взагалі? Так? От відео таке, от хотіла написати про релігію, бачите, скільки всього прийшло, щоб сказати. Сюди ж, в цю тему. Все те, що розділяє, так, воно не є зараз корисним і не є правильним. Все те, що розділяє нас всередині себе, все те, що ділить нас на таких і таких, таких не таких, таких не таких, це все є неправильним, тому що люди мають жити в гармонії. Що таке гармонія? Це коли в тобі балансує оця стабільність твоя. Ти маєш всередині, як ваги такі баланс, так, ваги совісті своєї, де ти не дозволиш собі зашкодити здоров'ю, але ти не будеш чрезмірно витрачати навіть свої енергії життя. Розумієте, наскільки це важливо все зараз? І коли ти розумієш ці речі, ти просто включаєш режим гармонії. <laughs> Що значить включити режим гармонії? Бути задоволеним тим, що є для початку. Сказати, я задоволена тим, що я маю, тим, як я виглядаю. Зараз я задоволена, але хотілося би, наприклад, кращого самопочуття, так? Або щоб легше було ходити, там, скинути зайву вагу. От я собі ставлю задачу, так, добре, треба, значить, кілограм 5 скинути. Як я це зможу зробити? За допомогою чого? Що мені прибрати, що мені додати, що прибрати, щоб це мені було найкомфортнішим образом. Щоб я себе відчувала комфортно, гармонічно. І починаєш включати думалку, виносиш себе за кордони часу, туди цю всю проблемку кладеш і кажеш програмку, запускаєш програмку сьогоднішнього дня. Я контролюю себе з тієї точки, де я себе спостерігаю. Я контролюю себе і буду давати собі рівно стільки їжі, щоб моя вага зменшилася на рівно на 5 кілограмів за один місяць або за півтора. Раз. Включила. І так само в будь-якому методі, який ти собі даєш, як установку, можна включати програмки. Ми ж люди нового часу, правильно? Так само все те, що відводить нас від себе самих, відволікає, так? Все є те для нас некорисним, але те, що працює во благо нам, то є самий раз. Так що сьогодні моє відео довго писати не будемо. Друзі, будь ласка, в суботу о 18 годині, хто хоче прийти на вебінар «Душа», на відкритий вебінар, будь ласка, збережіть собі посилання на вхід. Вхід безкоштовний, вільний, безграничний. Скільки хочете, стільки приходьте, приводьте друзів, приводьте знайомих, приводьте родичів і самі приходьте, будь ласка. Так що це просто за посиланням. Можна з телефона, можна з ноутбука, можна зайти з любого ресурсу. Тільки там потрібно, щоб була скачана програма Zoom. Вона скачується легко і на телефон, і на будь-який ресурс. Так що посилання залишаю. З вами зустрічаємося в суботу на відкритому вебінарі, а 17 травня у нас починається неймовірний курс «Хто я?». Так що всіх вас чекаю. До зустрічі! З вами я була Tetiana Sakhnenko і бажаю вам істинної любові, істинного світла. І нехай ваше серце буде радісним від того, як ви до себе ставитесь. І тоді ніхто і ніколи не зможе вам казати, що ви така або не така, такий або не такий, те не те. Все те, коли тобі добре. Ясно? Всього вам найкращого. До побачення.